Літо вже на порозі, але багато хто з нас досі ходить у куртках. Весна видалась незвично холодною, а українці масово питають, що ж буде далі. Сьогодні з нами у студії начальниця відділу метеопрогнозів Львівського регіонального центру з гідрометеорології Олена Смалюх. Ми її з нею якраз і поговоримо, чи буде нарешті тепло, яка, якою буде погода влітку і коли нам усім планувати хоч трішечки якогось відпочинку. Пані Олено, вітаю вам. Добрий, добрий вечір.
І я вас вітаю.
Вітаємо. І чи ви до нас в куртці прийшли, скажіть, будь ласка?
Доброго вечора. Ну, ви знаєте, я просто подивилася зранку прогноз, вийшла в піджачку, така гарна, гарна, тепла погода. Ну, до вечора змерзла.
Змерзли.
Ми просто, ну, ми вже навчені на вечірніх ефірах працювати, ми вже знаємо, що там після дев'ятої нас завжди холод чекає.
Мусила вдягнутися.
Почнемо з головного. Якою буде погода влітку дві тисячі двадцять п'ятого в Україні? Чи буде нарешті тепло?
Ну, хочу попередити, що Львівський регіональний гідрометцентр не прогнозує на такий довгостроковий період. Прогнозуємо ми тільки на п'ять діб. Але оскільки ми дуже е, цікаві люди, і нам так само цікаво, як і кожному із, скажімо так, живущих на землі, то ми десь, де маємо можливість, ми заглядаємо так трошки вперед, щоб орієнтуватися. І мало того, що ми використовуємо ті дані, які в нас є, архівні дані, аналізуємо, щось прогнозуємо, щось собі так. І виглядає на даний момент із тої інформації, яку ми маємо, що літо має бути теплим, але не таким спекотно теплим, яким літо було у дві тисячі п'ятнадцятому році. Там, крім того, що було дуже мало вологи, дощі практично не випадали, особливо липень-серпень. Ну і, відповідно, тоді температури піднімалися тридцять шість тридцять сім, особливо в серпні. Тепер дещо міняється циркуляція повітряних мас, і ми очікуємо, що початок літа, ну, температуру двадцять п'ять і двадцять вісім ми будемо бачити. Але вони будуть, ці періоди, теплі періоди, будуть короткотривалими. Дуже, ну, оскільки в нас такий дуже мінливий був травень, швидко мінялися процеси, і теплі були періоди, і холодні, причому ну, навіть дуже, навіть дуже холодні.
Дуже холодні.
Тому влітку той процес, він буде літнім, не весняним, а просто літнім. Тобто кілька днів тепла, після того буде проходити атмосферний фронт, принесе нам на ті високі температури грози, гради, шквали, так як зазвичай, коли хмарки підходять. Ну, потім знизу, знижується температура і знов підніма, буде підніматися поволі. Отаке от буде коливання. Але ну, наразі на початку літа, в червні, таких тривалих періодів спекотних скоріше за все, не буде. Але двадцять вісім будемо бачити.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що так далеко не забігаєте, не маєте можливість так побачити, якою буде погода. От за народними прикметами, там якийсь день пташки співають, знаєте, і літо буде там спекотним.
Ну, за народними прикметами я не пам'ятаю, я теж то цікавлюся.
Або
Ми використовуємо всю інформацію, яка нам тільки доступна, доступна нам багато. І ну, я подивилася, що серпень мав би бути більш-менш спекотний, згідно по народних, по народних прикметах.
Які це народні прикмети?
Ну, я зараз не згадаю, я просто подивилася, зробила собі висновок, але самої прикмети я наразі вам не скажу.
Ви сказали, що ви точно можете сказати про прогноз погоди на п'ять днів. От в нас вже, от ми перед ефіром з вами багато спілкувалися, в неділю перше червня, тобто в неділю літо. Чи можна буде вже цієї неділі от зняти куртку нарешті і вдягнутися як, як мінімум хоча б штани і просто футболка?
прийти в шортах.
Ну, шорти я не рекомендую. То по-перше. <laughs> По-друге, повітряна маса ще буде надходити з північного заходу і з півночі. І тут е, повітря буде прохолодне, навіть якщо буде без опадів, допустимо, тридцятого числа може бути менша кількість опадів, може бути ясне небо, сонечко пригріє, там температура може досягати до двадцяти градусів, але повітря буде ще прохолодно, бо воно буде надходити з півночі, з півночі, з північного заходу. Тому якщо подмає вітерець, курточка буде доречна і шорти ні.
Багато хто говорить, що це літо буде аномальне тепло. Ну, дехто так пише в інтернеті. Ви не погоджуєтеся із тим, що прогнозують і сорок, і сорок п'ять градусів, що можливо буде?
А, ну, вони, напевно, прогнозують, вони, напевно, прогнозують, мають на то якісь підстави.
Єгипет.
Ми, ми більше орієнтуємося на погоду на Львівщині.
Ви такого не бачите, таких передумов.
От дуже ми любимо Львівщину і саме для Львівщини прогнозуємо.
Середня температура на Львівщині двадцять вісім тридцять градусів, аномальних якихось показників, на вашу думку, не чекати нам цього літа.
сорок ні. Е, ні, може бути, ні, може, може бути і тридцять, і тридцять чотири, і тридцять п'ять.
Нас влаштовує, в принципі, двадцять вісім тридцять.
Е, можуть бути такі періоди, вони не будуть такими тривалими. Це може бути на, на кілька днів, допустимо, на тиждень. Ну, наразі я собі так думаю, тому що дуже спекотно теж не, не корисно.
Ви в двох словах сказали щось, що буде помірнішим, так, літо. От стосовно опадів, ми пам'ятаємо, як минулого літа опадів дуже мало було, чи їх побільше? Знаєте, щоб не було такого, що всі культури позамерзали, бо весна, насправді, зима ніяк не могла відпустити, так? А от що у нас буде влітку з опадами?
Ну, наразі червень, е, наразі червень е, обіцяє бути з достатньою кількістю вологи, тому що в нас якраз надходять, ну, тут, ходять тут в нашому районі атмосферні фронти, які приносять для нас, для нас дощики, тобто опади ми будемо очікувати, ну, скажімо так, в достатній кількості.
Чи, чи достатньо для рослин буде вологи?
Як буде липень-серпень, там, скоріше за все, може бути дещо менше опадів. І ті періоди з жаркими і без періоди з високими температурами і без опадів, вони будуть бути, ну, мали би бути дещо триваліші.
А от весна е, така досить холодна. От останніми роками спостерігається така тенденція, що у нас дуже теплі от вересень, жовтень, листопад, і вони можуть бути спекотними.
Так, так.
Про те, що з весною ми обов'язково ще поговоримо, тому що це, мені здається, окремий блок запитань, бо мені здається, ну, такої весни, як ця холодної, ну, я вже давно не пригадую насправді. Але все-таки про літо, який взагалі на зараз зміна клімату в Україні, чи повернемося ми до е, температур нашого дитинства, коли влітку просто тепло, весною просто тепленько, осінь нормальна, зима така пухнаста з снігом. Чи буде ще колись таке? Тому що я зараз от як згадую літо, тим більше львівське літо, це холодно-холодно, потім гориш, потім знов холодно-холодно.
Чи все йде до того, що в грудні буде плюс тридцять?
Що, в принципі, з кліматом відбувається?
Ні, в грудні плюс тридцять не буде. Але зимові температури з додатнім... Ну, тобто цього року в нас зима була вісімнадцятого-двадцятого лютого, там були тринадцять-вісімнадцять градусів морозу, тобто кілька днів. І далі йде помірне, тобто воно якось вирівнюється, практично зими ми не спостерігаємо, і з кожним роком це воно робиться як стабільність. Весна, ну тут вже як, як Господь управить, може бути або дуже тепла і суха, або прохолодна і волога, а ну або така, як цього року.
Я думаю, ви пригадуєте точно такі моменти, бо я їх пригадую, коли зими були настільки суворими, потужними, що сніг фактично був по коліна, інколи навіть і чи не по шию. Чому так сталося? Чому зими у нас стали такі? Ну, може, це добре, що не треба колеса перезувати, можна на демосезонках їздити, сніг потрібен.
Ні, ні, ну снігу потрібно, ну сніг потрібен.
Але от, от така величезна, от така величезна відмінність, колись дуже багато було опадів, дуже багато снігу, холодно було, а тепер е, мінус десять чи мінус двадцять, ну це радше вночі, і це поодинокі випадки, погоджуєтесь?
Що з кліматом, в принципі, відбувається? Вологість дуже сильна.
Я хочу сказати, ну це моя особиста думка, але я так думаю, що багато людей так, дум... так також мислять. Колись, коли ми жили, ми цінували те, що мали, цінували наші предки, цінували наші батьки, діди. Щось змінилося, скажімо так, в нашому мисленні. І ми не цінуємо те, що маємо на даний момент. Ми навіть на даний момент не цінуємо те, що маємо. І оця поступова зміна в людській свідомості, вона, скажімо так, і в погоді. Тут якось якийсь взаємозв'язок.
У вас графік, я бачу на столі, ви прийшли.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що ви підготували, що це за графік?
Ну, підготувала я дуже багато. <laughs> Я не знаю, чи я спроможна все, але по графіку я вам розкажу.
Угу.
Це
Можете показати цей графік?
Ключове.
Зараз ми покажемо нашим глядачам.
Ми його покажемо на, на екрані, так.
по цьому графіку кількість опадів і температури, середньомісячні температури за десятилітній період саме у Львові. Ну і по цьому графіку видно, якщо от в вісімнадцятому році в нас була червень, це саме, це саме, це саме стосується червня.
Покажіть, будь ласка, для, на камеру, щоб ми розуміли, про що ми.
Тобто, якщо у вісімнадцятому році в червень, червень був дуже-дуже вологий, відповідно, температури були такі середні. Ну, це дуже просто вираховується. Якщо мало вологи на наступний рік було, ну йде таке чергування, то тоді вищі температури. Відповідно, якщо в нас менше хмарності, сонечко світить ясно, ми маємо високі температури. Якщо більше опадів, ну або в рівень, от так от.
До слова, ми, скажімо так, на роботі з колегами, з дівчатами пригадували минулий рік, орієнтовно двадцять п'яте травня, і вони нагадали, що вони у цей день вже купалися на озері. А в нас двадцять п'яте травня, що дощ був.
Що з весною? Що з весною? Як ви можете пояснити, що в принципі відбувається, що, на що так вплинуло, що весна так відхилилася від кліматичної норми, ну тому що ну, дуже холодна цього року вона у нас.
Ну, хочу сказати одне таке, яке характеризує, скажімо так, от, допустимо, друга декада травня. Вона вийшла по своїм температурним значенням, вона вийшла на рівень е, початку квітня. Тобто в нас травень був такий, як квітень. І причому, якщо в нас перекривалися абсолютні максимуми в лютому шість разів, в квітні ми перекрили один-два рази, тобто високі температури досягали, то в травні у нас були перекриті значення мінімальної температури. Три дні, ну, одинадцятого, дванадцятого та шістнадцятого були найнижчі температури за багаторічний період саме у Львові. Ну, по іншим метеостанціям так само. Ну, <laughs> така негармонійність в природних процесах, вона пов'язана із тим, що <clears throat> змінюється рух повітряних мас.
Чому?
Якщо, ну, для того, коли я йшла, коли я готувалася для цього ефіру, я подивилася, як <clears throat> виглядають, скажімо, ситуації по всій планеті. Ну, є там одна така модель, яка показує. Тобто циклонічні системи, вони так згрупувалися скажімо так, Гренландія, Північна Атлантика, Скандинавія. І їх, скажімо так, одне друге міняє, одне друге міняє, і так воно по колу йде. А поле підвищеного атмосферного тиску, яке зазвичай нас піднімає нам температуру, ясне небо, сонечко світить. А оце поле високого атмосферного тиску, воно опустилося трошки нижче і стало слабшим. Тобто, скажімо так, повітряні маси з півночі, з північного заходу, вони, ну, скажімо так, притиснули оту теплу повітряну масу, і вона не має такої сили, не має руху південно-західного просто. І то тепло до нас не виходить. І ми от в тому, в тій циклонічній, скажімо так, веселій групі. Називається це депресія.
Це тимчасове явище, скажіть, будь ласка?
Ну, в природи, так, це тимчасове явище. Але тепер ті тимчасові явища, вони більше не бувають такого стабільного характеру.
Постійного характеру. Ну, в Європі ми бачимо схожа температура, там теж отакі скачки можуть бути, плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, плюс десять на наступний день.
Так, так, так. От ці такі зміни, вони дуже негативно впливають і на, і на почуття людей.
І це те, що нас чекає найближчим часом. Тобто я найближчим часом маю на увазі не там влітку, а в принципі найближчі роки ось ці скачки, щоб воно не вирівняється, нас чекають якраз безпосередньо такі темпера... Те, тер... допомагає.
Глобальне потепління. Що в нас з ним?
А ну, в нас якраз глобальне потепління. Хто не бачив, хто не бачив, то хай подивиться, який в нас травень.
Тобто воно...
Е, ну, е, поняття глобальне потепління – це означає, що середньорічна температура піднімається вище. Піднімається вище середньорічна температура, але десь в якомусь місці вона нижча, а в якомусь вище. І немає от тої гармонії, яка, ну, скажімо так, була закладена в життя нашої планети, що зима як зима, про що ви говорили, весна як весна, літо як літо.
Насправді у нас унікальний, унікальна кліматична зона, тому що ми маємо і сніг, і град, і дощ, і ска...
І все в одну пору, і все в одну пору року.
ми маємо все. Розумієте? Ну, ну, в, в Африці цього немає, в Антарктиді цього немає, а в нас є все.
сто відсотків. сто відсотків.
Це унікальна
Буду сподіватися, що воно вирівняється
Тому,
кліматична...
все.
тому Богу дякуємо за те, що маємо, цінуємо те, що маємо.
Абсолютно.
І е, коли в нас будуть відкриватися очі, а в нас будуть відкриватися очі на те, що природа і погода, і все навколо нас пов'язано е, з розумінням нас, ну, собі.
Дякуємо вам.
Тобто
Дякуємо вам за цю розмову. Олена Смалюх, начальниця відділу
Бережіть природу.
бережіть природу, так.
метеопрогнозів Львівського регіонального центру з гідрометеорології, була з нами у завершальній частині «Головне за день».
Дякую вам.